Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні звеселяться. Величайте Господа зі мною, і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блаженому, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожілі зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.